Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий звернувся до Зеленського, вже стільки незадоволених.
Всем доброго вечерочка. Только что вот недавно смотрел такие новости. Прислали мне такой видосик, что к нам на Украину уже заехало более 100 тысяч евреев. Значит, им будут платить по 20 тысяч. Те, кто возьмут их на место жительства, по 10. У меня такой вопрос к нашему президенту. Товарищ президент, вот скажіть мені, будь ласочка, я вже воюю второй год. У тебя есть совесть? Или ты уже вообще просто безбашенный? Вот у меня просто нет слов, как тебя еще назвать. Вот скажи, значит, у нас на детей выделяется по 860 гривен. На, блядь, раненых пацанов, которые выведены поза штат, по 540 гривен. Значит, украинцев мы вернуть сюда не можем. Мы создаем для них все такие условия, чтобы они сюда вообще не возвращались. И ты хочешь тут в натуре сделать Израиль, да, как ты был в интервью, я тоже смотрел твое там. Ты хочешь сделать тут маленький Израиль. Так, пане президенте, ти що, Бога за пазуху подержав? Чи храброй воды там выпил нах? Сейчас только наладится обстановка у нас на фронте. Поверь, уже столько незадоволених тобою воїнів, що, сука, біжіть. Ой, біжіть оттуда, блядь, с той рады, а иначе вас, блядь, ждет велика карма. И нет, не просто так. Мы вас всех соберем. Что будет потом, вы узнаете. Но я говорю, вы допечете, вы просто допечете уже нас до белого коленя. Уже просто нету слов, сколько можно издеваться над своим народом и над своими воинами. Скажите, сколько вы можете над нами... Вы мрази, вы просто там в Верховной Раде все мрази. Мы вас уже ненавидим всем сердцем и душою. Вот именно ненавидим все, что вы делаете. Только и показывают. Нормальный асфальт подрывают по-новому, чтобы наложить, чтобы бабки Обратно только и видосы, блядь, дороги, плитка. Вы что, не можете... Мы уже понимаем прекрасно, что вы все делаете для того, чтобы мы эту войну не выиграли. Мы уже прекрасно понимаем, что наш внутренний враг, это наш внутри в Верховной Раде, которые сидят одни мрази. По-другому я вас назвать уже не могу, нах. Просто у меня уже нервы до такой степени, вы допечете. Вы в натуре допечете нас. Чтобы, дай бог, чтобы вы успели съесть. Это будет лучший для вас вариант.
На этом все, ребята. Подтвердите, пожалуйста, информацию, насколько это точно, что, блядь, уже заезжают до нас в Умань боги, которые оставляют только срач после себя, блядь, которые, когда жили на квартире, там у женщины и яйцами кидали, и женщины избили, которые ехали по дороге, тоже сбили женщину, и так их, сука, не нашли, винных нету, блядь, потому что это приближенные договорились с президентом, сколько они тебе заплатили, сколько ты можешь нас продавать, сколько? Нет слов, одни эмоции. Ну да вы, блядь, допечете нас. Ой, допечете.
А ось що говорить екс-прокурор Жебрівський про корупційну кодлу. Міністр оборони України Рустем Умеров: у соцмережах спливає чимало інформації про його контакти з розвідкою Московії. Погляньмо на бекграунд Умерова, у чому його компетентність. Довго був в лапках грантожером, після цього пройшов у фракцію олігархів Пінчука і Фіали «Голос». Після розколу в «Голосі» перейшов на бік Єрмака і був призначений керівником фонду держмайна. Майно під час війни продають тоді, коли нема що їсти, або коли люди втікають зі своєї країни. Іншої причини, чому продається майно, коли держава переживає скрутні часи, немає. А продали чимало, нещодавно підпорядкували землю сільськогосподарського призначення від аграрної академії до фонду держмайна. Підготували ще більше в лапках крадівництва. З 1 січня готуються до продажу мільйонів гектарів землі іноземцям, і сьогодні ця людина призначається міністром оборони. Людина, яка навіть строкову службу не проходила. Мій висновок: будь-які призначення, підписані Зеленським під диктовку його регента Єрмака на шкоду Україні. Ще кілька прикладів. Керувати фондом держмайна призначають сестру сусідки Зеленського, на яку оформлена його вілла в Італії та яка була в антимонопольному комітеті. А керівником антимонопольного комітету планують призначити колишнього очільника Донецької військово-цивільної адміністрації, рідний брат якого перебуває в керівництві в лапках МГБ ДНР. Тим часом війна триває, склалася страшна ситуація в Міністерстві оборони. І не призначити на посаду міністра оборони компетентну людину, яка стала б кризовим менеджером та навела порядок, це провал. Сьогоднішня влада спричиняє ще більшу катастрофу для України, дотла знищує інституції. Після них потрібно буде будувати державу на ім'я Україна з нуля. Далі мовою оригіналу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.